Вітаю! Ви на каналі Мій Улюблений Рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні середа, сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, один. Це трьохповерховий приватний будинок, в якому багато маленьких однокімнатних квартир. Опалення власне, висота стелі два шістдесят. Зараз тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія на першому поверсі.
Однокімнатна квартира-студія. Загальна площа вісімнадцять метрів квадратних. Санвузол. В передпокої знаходиться вбудована шафа для одягу. Кімната, в якій знаходяться пральні машинки, варильні поверхні і додаткові великі холодильники. Загальний коридор.
Недалеко від будинку знаходиться торгово-розважальний центр «Лавина». Там є кінотеатр, парк атракціонів, Ашан, Епіцентр, Сільпо і багато різних інших магазинів. Їхати дві зупинки на маршрутці або автобусі. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться продуктовий маркет «Спар». В межах п'ятнадцяти хвилин пішки знаходиться відділення Ощадбанку. В межах п'ятнадцяти хвилин пішки знаходиться станція метро Академмістечко. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі в сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або купити, здати чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку. А також можу допомогти підготувати об'єкт, щоб він виглядав привабливо, для того, щоб його вигідніше та швидше продати або здати в оренду.